Що робити зі страхом смерті, коли діти бачать втрати навколо?
Страх смерті, він був, є і буде. Інколи, якщо так філософськи, я ставлю собі питання, який страх сильніший? Страх смерті чи страх життя? Насправді діти задаються собі цим питанням і ще починаючи з чотирьох-п'яти років. п'ять-шість років – це якраз вік, коли діти цікавляться питанням смерті, і вони себе віддаляють іще. Вони говорять про те, що це так, вони розуміють, коли їм пояснюють, що це можливо, але про те, що я помру, вони не хочуть думати. Але це нормально, це природньо. І тоді ми можемо говорити про те, що ми будемо жити стільки, скільки ми зможемо жити. Ми будемо стільки робити все для того, щоб бути в безпеці і щоб у нас все було добре. Але цим питанням його ставлять не тільки собі діти, підлітки, але й дорослі. Це питання страху смерті є у всіх. І це нормально, це природно. Чому? Тому що людина створена для чого? Для життя. Чи нормально, що дитина боїться померти? В залежності від ситуації, коли вона боїться померти і, ну, що вона говорить при цьому. Я хочу сказати, що ну, це моя думка про те, що варто просто пояснювати, що таке смерть, для того, щоб дитина не то, що не боялася, але з розумінням ставилася до будь-якого поняття. Тому що це ж ми, дорослі, вже наголошуємо на тому, що є смерть, є життя, є там іще щось таке, да? Але ми можемо наголосити на іншому, що зараз дійсно є життя, і ми можемо робити все для того, щоб його збільшити, скажімо так, да? Щоб не боятися, не очікувати того, що може статися. Тому що коли фокусувати увагу на тому, що ти там боїшся померти, да, там, або, ну, треба змінювати фокус уваги. Не потрібно дитині наголошувати і підкріплювати її страх. Так, він може з'являтися в будь-якому віці, але не підкріплювати. Важливо його, ну, розповісти правду, що це таке, і змінити напрямок думок дитини. Про те, щоб показати, а яка красота зараз, тут і зараз. Ви знаєте, я хочу ще сказати ще, з чим стикнулася, що побачила, що діти не вміють радіти. От через що в них з'явилося так багато таких депресивних станів і в дітей молодших шкільних віку, і в підлітків, і, ну, в, в, навіть в дітей меншого віку. Через те, що вони не вміють радіти. І це дуже небезпечна така штука. Тому що коли дитина приходить, і ми от розпочинаємо, я кажу, ну згадай, будь ласка, що в тебе сьогодні було приємного і радісного в день? Ну, до того, як ти прийшов. Він каже, нічого.
Я кажу, хорошо, давай згадаємо, ти прокинувся. Тобі мама сказала доброго ранку? Ну да. А вона обійняла тебе? Да. А це неприємно? Приємно. Ну це ж правда радісно, що мама є, да, поряд з тобою, що вона може тебе обійняти. Це ж радісно, так? А мама тобі щось приготувала смачненьке, так? Добре, ну це ж теж радісно, да? Там ти вийшов сонечко на дворі. То знову таки, чия це робота? Це робота дорослих. Самим навчитися бачити щось приємне в тому, що є. Це і є та внутрішня сила, яка нам допоможе вижити. Наша задача вижити. А як вижити? Знаходити сенси в житті.